Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде ось така розпаковочка. Дві коробочки від Mango. Давайте будемо дивитися, що в нас тут є. Почнемо з найтяжелішої коробки. Ця така доволі важка, хоча тут пише, що тут одна позиція. Ось, а наразі хочу всім подякувати за те, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки, коментуйте. І хто ще не підписався, то підписуйтеся на мій канал. Так, у нас тут є, я так бачу, це джинси і два светрики. Давайте почнемо дивитися з полосатика. Так. Так, я вже бачу, що він дуже якісний. Виглядає просто класно. Так, це у нас який розмір? Це у нас есочка. Есочка, я її осознанно брала, бо я бачила, що це оверсайз. Так, ну, дуже класно. Вона трошки втеплена і по дотику прям відчувається, що дуже якісно. Так, це в нас есочка, розмір оверсайз. Тут у нас є шістдесят один сантиметр, зверху донизу тут є п'ятдесят дев'ять, але бачите, ззаду воно буде трошки більше. І я це бачила на фото, і мені воно дуже сподобалось. Так, тут у нас є сорок шість, але лінія плеча буде трошки спущена. Так, ціни я вже не пам'ятаю, якщо чесно, скільки, за скільки я брала, але десь до десяти євро. І нагадую, що в описі я залишу для вас силочки і ціни, по яким я брала. А на рахунок доставки, то а, в цілому десь одна коробка йде до п'ятнадцяти євро доставка з Іспанії, з Мадрида. Так, тут у нас розмір також есочка. І хтось вважає, що п'ятнадцять євро це дуже дорого, але якщо ви замовляєте не один, а, наприклад, з кимось, то це дуже вигідно. Так, тут є п'ятдесят три, це також оверсайз. Тут є також п'ятдесят три, але він також по якості дуже класний. п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят три, тут п'ятдесят чотири. Ось, і вертаюсь к ціні доставки. Ви можете замовити джинси за п'ять євро, і це вже буде набагато вигідніше, ніж купляти у нас. А там ви, наприклад, от купляєте, як я, два светри, джинси, платите за доставку. І це дуже-дуже вигідно. Якість набагато краще, ніж у нас а, можна купити за такі гроші. Наприклад, такий же самий светр а, в Mango в торговому центрі, він коштує десь дві тисячі. Ну, цей я взяла до десяти євро. Тобто чотириста гривень – це максимум, що я могла заплатити за цей светр.
Так, дивимося далі, що у нас тут є. Так, тут у нас є чоловічі джинси. Так, ну, сподіваюся, що вони підійдуть. Так, розмір це в нас сороковий. І тут ще тридцятий. Тут є, якщо чесно, то я в чоловічих не дуже розбираюся. Тут пише також сороковий. А це стреч. Дуже гарний колір. Я люблю такий колір. Ну, давайте зробимо заміри. Можливо, хто ще не знає, то йому буде це дуже класно знати свої розміри. Так, тридцять сім. Тут у нас є двадцять три. По нозі у нас є двадцять. І загальна довжина у нас є сто один. Так, давайте подивимося ззаду. А, до речі, ці джинси також чоловічі я взяла не дуже дорого. А, зазвичай чоловічі набагато дорожчі, ніж жіночі. А ці, можна сказати, що я прям урвала десь до десяти євро. Це дуже, дуже класна покупка. Так, ось так. Європейський сороковий, ю ес ей це тридцятий. Так, дивимося. Так, ці джинси я вже такі брала, але, на жаль, розмір був замаленький. А, зараз взяла вже сороковий, це маломірки, саме ця модель, тому я вам залишу ссылки, нагадую, ви можете подивитися на цю модель. Вона дуже класна, дуже якісна, сто відсотків котон, але маломірки. Ну, сподіваюся, що вже ці підійдуть. Але сорок дев'ять, тут у нас є тридцять, тут є двадцять п'ять, і загальна довжина у нас є дев'яносто сім. Кому цікаво розмір тридцять восьмий, то в попередніх відео манго там є ці джинси в тридцять восьмому розмірі. Кому, можливо, потрібно саме тридцять восьмий, а не сороковий. Дуже класний джинс. Ці я взяла за вісім євро. Причому попередній я брала за тринадцять. Тобто, бачите, як ціни дуже відрізняються. Так, ну і у нас ще одна посилочка. А, в принципі, це причина, чому я взагалі замовила для себе цю посилку.
Це в нас є пуховик. На цей пуховик, скажімо так, я полювала дуже довго. І сподіваюся, що це не буде як попереднє моє замовлення в Манго десь півтора роки тому, коли прийшов пуховик з біркою. А зимою такий пуховик на Mango аутлеті, тобто вже на розпродажі, він коштував двісті п'ятдесят євро. Я чекала цей пуховик, коли він буде на розпродажі, і купила я його за сто євро. Так, ось такий, але це така тканина, бачите, воно здається, що воно нібито як в плямах. Я не знаю, чи воно придається вам. Ось, але це вся така тканина. І я навіть не знаю, чи воно таке має бути, чи ні. Якщо чесно, бо я... Так. Ага! Бачите? Нічого немає. Скриті. Такого я ще не бачила. Ось вони тут. Магнітики. Має бути дуже теплим, а вода не проникне. І ще воно має бути двостороннє. Зараз ми будемо з вами дивитися. Так, тут у нас є карманчики. Ось такі. Карманчики, до речі, дуже класні, бо глибокі. В мене є один пуховик від Манго чорний, то в нього дуже маленькі карманчики, там навіть не могла помістити телефон. Так, це інша сторона. І, по ідеї, давайте зараз я цю подивлюся з двох сторон. Так, це сто відсотків має бути пух. Ну, тобто пуховик, прям пуховик-пуховик. Я не знаю, чи ми десь побачимо з вами бірки. Так. Ну, мені, в принципі, подобається. Поки що мені не зрозуміла а, ця тканина, чи вона така має бути, чи ні. Так, капюшончик. Капюшончик у нас не відстібається. Зараз я виверну, бо має бути прям двосторонній. Мені здається, що я таке читала. Ну, виглядає як двосторонка. Так. Ну-ка, зараз ми подивимося таки. Чи можна буде зас-, можна буде застібнути. Бачите? Вона така.
Опа. І інша сторона. Хм, дуже цікаво. Якщо чесно, то в мене в житті ніколи не було двосторонньої куртки. Я знаю, що вони один час були дуже популярні. Так, а тут вже карманчик не застібається. І, до речі, можемо ось тут ми і почитати, з чого в нас він зроблений. Так, поліамід — це в нас верх-верх, вісімдесят відсотків recycling. Так, і так, тут виходить, що вісімдесят відсотків пуху і двадцять відсотків це є перо. Ось такий у нас пуховичок, дуже класний. Якщо чесно, я вже задоволена. Так, але ще... Так, це в нас розмір емочка. Нагадую, що я його взяла за сто євро. Так, тут у нас є п'ятдесят шість. Рукав у нас є шістдесят. І від рукава вниз у нас є вісімдесят три. Давайте десь лінія талія у нас є п'ятдесят п'ять. Ось такий класний пуховичок. Я дуже задоволена своїми покупками і сподіваюся, що все підійде. А наразі дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!